Доброго, я надію, що доброго ранку. Холодно, страшенно. Саша сьогодні прийде з роботи, мабуть, потрібно вже вмикати опалення, тому що на вулиці дуже холодно. В хаті то ні. І встаю і бачу картину, як кажуть, написану маслом, лопатою написану. Все. Півники. Ми тільки побалакали з нею, кажу, та, напевно, я оці півники винесу, бо вони розрослися. Тут краще, як доживемо, весною посадимо те зелененьке, воно красивіше. І ви думаєте, що я ще поки спала, вона, вона в неї графік е, ВС. Саша на роботу і вона зразу на роботу. Коротше, гляньте, вона вже відкопала корінці. І як ви думаєте, куди вона його садить? Догадайтеся з трьох раз. Так, так. Звичайно, звичайно. Ай, ні. <laughs> Ні. Ось я що витворяє. Дивіться.
Ой, Боже, забула надіти, дай, пожалуйста, мені оту перчатку.
Кого? При...
Я забулася надіти на ці перчатки.
Та ти що, яке горе? <gasps> Яке?
Та доця, не хочеться, я так, бачиш, скинула їх, і все хорошо. А то, ой, мені оцю, на одну руку, що я, я ж обично, бачиш як, що я правою рукою все на світі, а ліва в мене.
Я бачу, ма, це в мене питання, а чого така спешка? Ми ж казали з тобою весною.
Доця, ну я ж тобі вже розповідала.
Uh-uh. шістдесят год уже.
Доця, ну я шістдесят років, ну ти тоді мала була. А тепер, а тепер ти розумієш, що от ми слідимо в этом году, все время у нас е, субота машина і в нас завжди мусор є.
Да.
Зато в нас у дворі нема мусору.
Да. А при чому, а при чому півники до мусора?
А ми ж платимо півники, а півники, а півники, доця, зараз вони е, замирає, от зживають корні, все там до зими готується.
Угу. І риси. Угу. Да.
І ми їх приготуємо, а весною вони вже з новою силою підуть сюди рости. І будуть хорошо.
Коротше, це, це тут твій буде.
І к тому ще я хочу сказати, що півники ці у нас на центральній лінії не повинні бути, тому що вони дуже захаластують.
Угу.
Ті цвіточки, які у нас же ж поетапно ростуть, е, ті м, першими вилазять під тюльпанчики, а за тюльпанчиками, ой, ні, першими ж вилазять у нас подсніжнички.
Угу. Тюльпани. Крокуси, крокуси перші. Проліски, да, підсніжники і крокуси. Угу.
Подсніжнички і ті другі, меленькі, я забуваю, як називати.
Крокуси.
А потім же ж вони е, ці відкриваються і лілії, і, і розочки починають вилазити. Ну, і це ж, ха, да.
Так і це ж починає цвісти гарно, це ж карлікові.
Ну, ну це, ну це, Алла, ось оці маленькі, оці, що я зараз сажаю, це Вітя тобі присилав.
Може, треба було їх просто розсадити. Да, Вітя.
І вони е, інтелігентні трошки, а то є рогаті.
Да, да, вони ранні перві.
Е, ті, вони Простяки, які раніше і раніше.
Я поняла. Угу. Угу.
О, отак я і посажу ці тут. І в нас тут було траву косимо, а тепер бач, як буде хорошо.
А ти не думаєш, що розростеться дерево, яке ми посадимо, і воно заглушить?
Ні, що зав'яне, що ростиме.
Хорошо, я поняла. Все, давай.
Що зав'яне, що ростиме. Так що все це, все те, що робиться людьми і сознательно, це буде чимсь польза.
Угу.
Смотри, отой вивели бур'ян. Ага, отож, доця.
Отак воно сохне, потім ми його.
Є. Мені ще хазяїн нічого не сказав.
На що він тобі буде казати, хазяїн?
Саня, мені що, що це я?
Хазяйка тут ти, роби.
Чуєш, що, що я повісила його? Може, його в друге місто повісити?
Ну, висить хай. Та хай висить, хай висить. Що я вам хочу ще показати? Я тільки сьогодні побачила, люди добрі. А пам'ятаєте, я от вам за... у мене було відео, я приїхала з лісу, грибів не було. От зараз я вставлю цей момент в відро, я назбирала шишок, які вони були. Вони всі позакривалися. Вони всі позакривалися, жодної шишки немає відкритої. Ви бачите? Ну, жодної, де б вона не лежала. Мама й сюди ось повикладала. Вони були такі красиві, зараз всі закрились. Тобто шишка, коли впала, вони ще, вони ще живі, якщо впали.
До зими готується.
Отаке відбувається. Ой, холодно, люди добрі, як же ж холодно. Розочка біднесенька, як же тобі холодно, я вірю. О, хризантемка піде. Який гарний, гарна квіточка розквітла. Мені так подобається цей вид хризантемочки. Так її тут отой. О, і тепер тут не воняє вже. А то тут стоїш і думаєш, ну, блін, коти попсикали все, вибачте за слово. А воно, ця роза в цьому році прямо як з ума зійшла, цвіте й цвіте. А воно просто ота гадость. Кани викапувати. Так, і сьогодні мені ще Саша, Саша мене скоро вже просто пошле, скаже: "Ал, іди ти нахрен". Знову одна жіночка, вона мені вже скріни прислала. Так, вона мені писала на початку літа, і я їй обіцяла малину, і йоханий бабай. То я сьогодні попрошу, хай він мені вже нариє. Ну він то знайде, де тут нариті ще жіночці тій. І все. Тому що я ж кажу, що я її не викопаю, ті кущі дуже здорові. Та й ви там теж з сокирою дома розрубайте. Отож так. Ви думаєте, це я копала? Та ні, звісно, ні. І не Сашко. Це копала ЄС. Саша її ругає: "Не копайте, я буду під корінь", а вона все одно копає. Ой, це здоров'я, я знаю, що це здоров'я, поки вона двигається, це здоров'я. Але розумієте, е, приходиш хвороба в одну секунду, трах і все. І я їй кажу: "Мам, ти пойми, що роби таку роботу". Мені це посильно. Я кажу, роби роботу, щоб я ж тоді не страдала, як ти ляжеш. Це ж мені, мені, ніхто ж. Та так же ж в житті, що доньки весь час, що брат приїде? Ні. Повинна донька дивитися за батьками. Ну, це таке, кажи, не кажи, а яблуня цвіте. Яблоки в цвету, какое чудо. Это хорошая была певица, поэтому я спела ее песню.
Ай, пахне весною. Запахло весною. Так що я й лізу на кухню, бо сьогодні мені приготувати треба самсу. Ну, а мама, ви бачили, чим займається. Саня на роботі, в дітей, слава Богу. Ой, дивіться, дивіться, який огірочок. Дивіться, який огірочок. Хе-хе. Так, зараз ми його зірвемо. Ой. А це ще трішки підросте. На салатики. У мене в холодильнику є. Отак. До морозів. Це перший рік, що не було, е, як називаються, не було огірків <laughs> для консервування, а на салати до морозів. Ми причиняємо тут трішки двері, щоб було тепліше, тому що на вулиці дуже холодно. Я вже занесла ці квіти. Цей трішечки холодно, йому, він же з Єгипту. То я його обібрала, занесла. І цей, бачите, які квіти в нього, я розповідала вон там. Та ви знаєте це, ці, цю квітку? А такі біленькі насіння викидала таке. Так що буду зараз готувати. Ой, ви знаєте, оця штучка. Тупий, що тупий. Да, тут, так це ж можна його використовувати як, е, м, не тюнер, як воно називається, господі. А так просто вмикається в розетку і сигнал набагато краще. Хотіла відправити назад або шнур купити. Ось. Не поспішайте. Дивіться, через сито сію. Є кружка. Мама вчора тут робила ревізію, кажу, ну тепер я вряд чи що знайду. Там скільки всього наверху, а я все купую, а я все купую. Навіщо спитатися? Ну, так. Подивіться, як вона склала. Вчора мені показувала. А це, ну, як лайфхак, дивіться. Такий пивний бокал, ми з нього не п'ємо. Ось. І мама сюди отак кульочки поскладала, тепер отак береш, трикутничок такий, і в тебе. Ну, насчет порядку, всім, хто там пишуть, що вона грязна ходить, чи яка там, вам засраться до моєї мами, і ніколи в житті ви навіть не то що, а на сантиметр до неї не підніметесь. Ніколи в житті. Так що продовжуйте балакати далі. Я сьогодні таке наробила. Дивіться, скільки води, треба винімати все, бляха. А що відбулося? Я, морозилка в мене забита, пальця не всунеш. І мені потрібно було щось там всунути. І я дивлюся, дві пачки морозива. Я їх витягаю, а засовую те, що мені потрібно. І забула їм сказати, ні, я казала, тільки вони забули, що з'їжте ввечері те морозиво. морозиво. Те морозиво потекло, і той перець, який я дістала, тому що не влазило, там не тільки морозиво заважало, і той перець потік. І оце тепер мені потрібно виймати все від ціля. Дивіться, так, вода на воді.
А ну, може, ні, може, далі не пішло. Ні, далі не пішло, слава Богу, тут ось пішло тільки. І оце треба мені отаку причину. Дивіться, буряк зварила на вінігрет зайвий, я вакууматором закрила, і він неділю легенько стоїть, ну потім приготую його. Так що такі справи. Я ж кажу, що у мене бувають такі, що на голову не одягнеш, як в будь-якої господині.